22 березня 2025 року. Весняне рівнодення. День і ніч однакові. Але я відчуваю, що день почне, мабуть, бути більшати за ніч. Місцями ще, ну тут не видно, в тіні є десь залишки снігу. Плюс 5. На вулиці птахи співають. Поля у нас такі кроти. Кроти у нас, не знаю якого. Нас кроти замучили. Це буде сінокіс. Мені треба буде заготовляти сіно. І лелеки у нас, бачите, прилетіли. Прилетіли лелеки.